При виконанні стрибка способом перекидний розбіг виконується під кутом 25-40 градусів до планки з боку поштовхової ноги і складає 7-12 кроків при швидкості до 7,5 метрів за секунду. Техніка розбігу стрибунів своєрідна і відрізняється від техніки звичайного бігу більш активним кроком махової ноги від стегна та постановкою стопи на опору на всю ступню, дещо попереду загального центру маси тіла. Готуючись до відштовхування, стрибуни змінюють ритмову структуру останніх 2-4 кроків. Це дає можливість зменшити втрати швидкості розбігу і раціонально докласти зусилля під час виконання відштовхування. Нога для виконання відштовхування ставиться на опору попереду загального центра маси тіла, на п'ятку з активним переходом на всю ступню. Махова нога, починаючи від стегна, а потім гомілки, вільним швидким рухом виноситься вгору. По мірі проходження поштовхової ноги, махова нога розгинається в колінному суглобі, носок береться на себе. Руки після замаху назад активно виносяться вперед вгору і доповнюють зусилля махової ноги. Все це забезпечує необхідні умови для потужного відштовхування і створення високої вертикальної швидкості вильоту загального центра маси тіла. Відштовхування закінчується розгинанням поштовхової ноги, і стрибун переходить у фазу польота. Кути вильоту 60-75 градусів при початковій вертикальній швидкості 4 метри за секунду. За рахунок махової ноги і одноіменною з ногою стороною таза та імпульсу сили, здатної під час поштовху, стрибун переходить в горизонтальне положення, повертаючись грудьми до планки. Махова нога, розгинаючись, повертається носком вниз. Поштовхова нога, згинаючись у колінному і кульшовому суглобах, підтягується до тулуба і потім виводиться вбік. Одночасно з цим дальня від планки рука, голова і плечі опускаються за планку, виконують нирок. Це сприяє збільшенню швидкості обертання і забезпечує перехід іншим частинам тіла через планку. Приземлення відбувається на махову ногу, одноіменну руку або обидві руки з переходом на бік і подальшим перекатом на спину.